Чи задумувались ви колись про те, в чому різниця між чути щось і слухати когось? Насправді, чути – це про вуха, а слухати – це про мозок, про обробку інформації. Проте і слухати можна по-різному. Може бути пасивне слухання – це про механічний процес. Як то кажуть, в одне ухо влетіло, в інше вилетіло. А є і активне слухання, свідомий вольовий акт. Як же навчитися слухати людину активно? Важливо сконцентрувати свою увагу на тому, що говорить людина, як вона це робить. Її положення тіла, міміка, тон, жести, гучність голосу. Важливо осмислювати те, що ви чуєте та бачите. А також важливо демонструвати людині, що ви її насправді слухаєте. Як же людина може зрозуміти, що ви її дійсно слухаєте? Для цього важливо використовувати інструменти активного слухання. Невербальні прояви – це можуть бути кивки головою, зоровий контакт. Важливо використовувати перефразування та резюмування. Повертати людині дещо іншими словами те, що ми від неї почули. Ставити запитання. Можна використовувати техніку відлуння. Це повторення одного чи декілька слів з того, що ви почули. Наприклад, ви чуєте від людини наступне. У мене був важкий день. І ви повертаєте. Важкий день? Це як запрошення розповісти більше. Також важливо словами називати емоції, які ви вловили. Для того, щоб в тому числі перевірити, чи вірно ви зрозуміли, що людина відчуває, наприклад, радість, а не збудження, чи сум, а не втому. Чого важливо уникати? Висловлювань, що оцінюють та засуджують. Це конфліктогенне. Ми уникаємо порад. Нічого так дешево не коштує і нічого так дешево не ціниться, як порада, про яку не просили. Це також потужний конфліктоген. І також важливо слідкувати за балансом між питаннями та наданням інформації. Якщо ви тільки питаєте, проте нічого не кажете, наприклад, про себе, то людина може сприйняти це як допит.